Сестричко моя дорога, сьогодні ти така щаслива, і на руці обручка золота, у біле плаття вдягнена красиве. Сльози радості в очах і водночас сум за тобою. Тепер ти жить не будеш в нас, не поділиш таємниці ти зі мною, не зробиш зачіску мені, не скажеш, як мені вдягнутись. Тепер у тебе є сім'я і поруч чоловік коханий. Бажаю, щоб гарно склалося життя, був шлюб для вас єдиним і останнім. І від кохання до неба взлітайте, мов у казці завжди ви живіть, про день цей завжди пам'ятайте, бережіть одне одного, палко любіть. Сьогодні ясна днина, обручки пов'язали вас навік. Ти для нього є дружина, а він для тебе чоловік. На вишитий рушник ви стали і перед Богом присягли. По життю разом іти, вірність свою берегти. Музики гучно грають, любов і щастя на усі роки гості щиро вам бажають. А я бажаю справжнього кохання. Справжнє кохання – це вишукане вино, солодке і п'янке, що з кожним роком стає міцнішим. Справжнє кохання – це вогонь, що не пече, а зігріває. Справжнє кохання – це безмежний океан, в якому приємно тонути. Давайте піднімемо келихи, щоб наші молодята були хмільні від вина кохання. Холодними зимовими вечорами їх зігрівало вогнище кохання, а океан їхнього кохання був для них безмежним. Хочу побажати нареченій мати найдорожчу шубу, жити в красивій елітній квартирі і їздити на шикарному автомобілі. Але ж повинен же це хтось робити. Тому бажаю нареченому навчитися подавати дружині шубу, прибирати квартиру і водити машину. І на кінець я хочу подякувати батькам за улюблену сестричку, а другим батькам за хорошого швагра.